Друзі, мої вітання. Сьогодні дійсно буде класний огляд, неймовірний будинок, який знаходиться в закритому котеджному містечку. Фактично, територіально, це Київ, котеджне містечко Чайки поряд. Ось така у нас тупікова вулиця, є гостьовий паркінг, класна асфальтована дорога, до будинку підведено газ, 20 кВт електроенергії. Ну, запрошую вас на огляд всередину. Будь ласка. Розпочнемо огляд нашого будинку з території. Ділянка 14 соток. Давайте розпочнемо з навісу. Тут у нас знаходиться навіс на один автомобіль. Ну і також, як в справжньому повноцінному будинку, у нас є свій окремий гараж. Вихід з гаража також є зсередини будинку. Ми потім вам його покажемо. Автоматичні ворота встановлені. І також бонусом новому власнику в подарунок іде 10 кВт дизельний генератор. Ось тут він знаходиться. Окрім дизельного генератора, в нас стоять інвертора на будинку, тобто у нас є батареї, які тримають будинок. От, наприклад, зараз після чергового обстрілу ракетного по всьому Києву немає світла, у нас в будинку є світло. На випадок, якщо виключаються резервні інвертора, включається дизельний генератор, тобто повна автономність в будинку гарантована. Ну що ж, ходімо далі. Класна територія, дуже багатий ландшафтний дизайн, також встановлена сіточка для кротів, це також немало важливо на приватному будинку. Ось такі неймовірні зелені рослини, насадження. Все продумано, щотижня тут працює садівник, який доглядає і за садом, підстригає газон рулонний, ну, так, щоб це все виглядало в такому гарному і ухоженому вигляді. Ну що ж, ходімо далі. Далі у нас тут спортивний майданчик. Як ви бачите, є баскетбольна площадка. І також є професійна сітка тенісна. Тут ви можете пограти в теніс або сквош. Ось така територія. Далі покажемо вам одну з фішок цього будинку – це басейн. Розміри нашого басейну 4 на 10 метрів, глибина 1,80 м. Проходимо далі. Ось такий класний басейн. Водичка в цьому басейні підігрівається за рахунок гелевої системи, яка встановлена на даху нашого будинку. Також тут встановлено противоток, є вечірня підсвітка басейну і система очистки. Ось тут хочу звернути вашу увагу, це вихід з будинку сюди на територію басейну, встановлені алюмінієві розсувні системи. Ну і тут далі у нас іде ось така класна вулична тераса.
Встановлено газовий гриль, де ви можете приготувати смачне м'яско. Також виведена водичка. Є в нас ще один ось такий вуличний камін. Тут також ви можете запалити дрова, приготувати м'яско. Зона відпочинку. І також ось тут в цьому кутку у нас технічна частина. Тут стоять всі системи управління басейном і вуличний туалет. Ну що ж, ходімо тепер всередину будинку, зробимо вам огляд будинку, покажемо ремонт і планування. Запрошую вас на огляд нашого будинку всередині. На першому поверсі у нас велика кухня-вітальня. Ліворуч розпочнемо огляд будинку з гостьової спальної кімнати. Зараз тут такий невеличкий кабінет, робоче місце, але за бажанням, як ви бачите, тут достатньо місця, можна зробити невеличке ліжко або диван і використовувати як гостьова спальна кімната. Далі у нас ось тут встановлена система охорони Ajax. Праворуч гардеробна, їх у нас декілька по будинку, на першому поверсі одна, і гостьовий санвузол. Тут наш душовий блок, туалет, гігієнічний душ і умивальник. Опалення будинку на першому поверсі відбувається за рахунок теплої підлоги. Водяна тепла підлога. На другому поверсі всі приміщення підігріваються за рахунок радіаторів. Проходимо в основне приміщення. Це у нас кухня-вітальня, великий телевізор 85-та діагональ, дизайнерський диван. Також я хочу звернути вашу увагу на ось ці білі блоки. В кожному приміщенні є мінімум один такий блок – це система рекуперації повітря. Окрім рекуператорів, у нас в кожній кімнаті стоять інверторні кондиціонери. Далі йде у нас ось такий класний обідній стіл на 8 чоловік. І проходимо в зону кухні. Ось так виглядає кухня. Дизайнерська кухня. На кухні є вся необхідна вбудована техніка, посудомийна машинка, газова плита, витяжка, духова піч, мікрохвильовка. В тій частині у нас власний холодильник, кухонний острів, мийка Франке, вихід на терасу. Подивіться, які класні великі вікна, алюмінієві розсувні системи. Неймовірний будинок. Відразу тільки побачив цей будинок, став моїм улюбленцем. Ну і проходимо далі. Далі у нас іде система опалення в будинку. Основний елемент – газовий котел 24 кВт. Це у нас резервний бак на 1 тонну води. Далі йдуть системи очистки води ось тут. І проходимо в гараж. Також у нас ось тут ліворуч є морозильна камера. Гараж на один автомобіль, він у нас опалюється, цей гараж. Тут стоїть у нас інвертор на 6 кВт. На випадок, якщо будуть аварійні відключення світла, запускається цей інвертор і більше 10 годин він може повністю забезпечувати світлом весь будинок. Ну що ж, проходимо далі. Проходимо тепер на другий поверх. Класні дерев'яні сходи.
Розпочнемо огляд нашого будинку на другому поверсі з дитячої спальної кімнати. Дитяча спальня знаходиться в цій частині будинку. Ліворуч ліжко, велике вікно, багато різних сценаріїв підсвітки. Тут у нас робоча зона і вбудована шафа. Також в кожній кімнаті є кондиціонер. Зверніть увагу на підлогу, якісний німецький паркет. Ремонт в цьому будинку виконано дуже якісно. Всі стіни у нас пофарбовані. Далі йде велика гардеробна з власним вікном і основна ванна кімната. Тут у нас встановлена велика ванна. Є панорамне вікно, туалет, умивальник. І в цьому приміщенні у нас знаходиться пральна машинка і сушильна. Ходімо далі. Далі у нас залишилась ще одна гостьова кімната. Вона знаходиться ось тут. Диван, який за необхідністю ви можете розкласти і прийняти тут гостей. І ось таке невеличке робоче місце. Проходимо далі. Далі у нас залишилась ще одна основна спальна кімната в цьому будинку, господарська спальня. Велике ліжко 1,80 м, три вікна в цій спальній кімнаті. І ось тут у нас окремий санвузол. Душовий блок, туалет, подвійний умивальник. Ну і як ви замітили, у нас залишились ще одні двері в цьому будинку на другому поверсі. Новому власнику бонусом іде приватний кінотеатр. Проходимо. Ось така кімната, кінотеатр. Також тут у нас є акустична система, величезний екран, рекуператор, власний кондиціонер. Ну і повністю домашній кінотеатр залишається новому власнику. Що ж, друзі, якщо вам сподобався огляд цього будинку, поставте лайк цьому відео, також підпишіться при нагоді на наш телеграм-канал, там ще більше ексклюзивних будинків в Києві та передмісті. Ну і запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!